Після того, як ми е, пригладили наш кусочок глини, це у нас буде основа для нашої голови.
На занятті з гончарства Інна Давиденко з дітьми формує із глини фігуру у вигляді янгола.
На попередньому уроці ми приготували на гончарному крузі заготовочки в виді юпочки для нашого майбутнього ангела. А вони підсохли трішечки, і сьогодні вони вже більш проліплювали скульптуру ангела, будували голову, крила і обличчя.
У ангела є такий бусини, ну, немного схожі на пуговки, є такий віночок у ангела, крилишки, кстати, хороші. А ще ангел співає.
Безплатний факультатив для дітей, які через війну вимушено переїхали до Полтави, влаштовують у рамках проєкту «Простір дружній до дитини». Його започаткував благодійний фонд «Карітас Полтава».
У нас пройшов набір нової групи з вересня місяця і зробили по п'ятницям факультативи. Це факультативи гончарства, прикладне мистецтво, образотворче мистецтво, християнська етика, основи юного мільйонера. У нас мовний клуб, але він у нас ділиться на українську мову і англійську мову. На гончарство у нас більше всього дітей.
Дітей вчать працювати на гончарному колі.
І доторкайся до глини, нам потрібно поставити на центр нашу кулю, щоб наші вироби були рівні. Угу, молодець.
Я робив мисочку та янгола. Мені це дуже подобається робити. Хоч не з першого разу все вдається, але вдається потрошку. Прижмати глину трошки лоскотно в руки.
Заняття з гончарства влаштовують раз на тиждень. Кожне триває годину.
Вожу свого онука Андрія на, на гурток гончарства. Йому дуже подобається. Мій онук аутист, йому дванадцять років, але він от, ну, в нього великі досягнення. Для аутиста в нього великі досягнення. І гончарство якраз, якраз допомагає йому. Спілкується зі своїми однолітками, з друзями, і він працює руками, моторика. Це для аутистів дуже важливо.
Відвідують факультатив з гончарства двадцятеро дітей. Елла Трубієнко та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.